Я йду по життю, як по каменях іду, не минаючи мрій і тривог, поєднавши в душі тиху ласку і біду, все шукаю до Бога дорогу.
Ви ж не думаєте, що ми зібралися тут, щоб вас розважати. Ми не зібралися задля розваг. І взагалі масляна в християнському розумінні не період для розваг.
Дві матері у кожного із нас, у золоті ікони Божа Матір, у хусточці біленькій без прикрас, то друга, що чекає біля хати.
Насправді глибина масляної саме в цьому, щоб певною мірою перевернути світ з ніг на голову. У нас для цього є Великий піст. Ми інакше до цього ставимося. І Великий піст ми перевертаємо світ з ніг на голову для нас. Ми живемо зовсім інакше. І той, хто давно постить, він знає, наскільки це благодатний час.
Давня віра, яка ще з дитинства жива, знову дзвоном церковним озветься, і молитви Господньої віщі слова притулю я до грішного серця. І молитви Господньої віщі слова притулю я до грішного серця.
Вірність – це здатність проявити свою близькість до того, кого ти любиш, в найбільш тяжкі моменти. Вірність виявляють лише в той час, коли хтось потребує твоєї яскравої підтримки, чого б тобі це не варто було.
Простіть мене, небесна і земля, за боль, за гріхи отого сина, який до покуті за стіною стає в молитві тихо на коліна. Я я привозив квіти вам, я квіти в храмі свічі золотаві. Цілуйте руки ніжно матерям, допоки не вознеслись в Божій славі. Простіть мене, небесна і земна, За болі, за гріхи одного сина, який до покуті за стіну вікна, стає в молитві тихо на коліна. Простіть мене, небесна і земна, за болі, за гріхи одного сина, який до покуті за стіну до вікна, стає в молитві тихо на коліна.
І кожному із вас я хотів би, щоб е, пам'ять про вірність своєї матері, яка любить дитину не за щось і не тому що, а через те, що це її дитя. Вірність – це те, що можна описати материнством. Вірність – це те, що маємо проявити, браті і сестри, ми з вами, якщо справа стосується наших святинь. Наші святині потребують нашої любові і нашої вірності.